От в розвиток цієї такої трошки дискусії я хотів би зазначити, це моя особиста думка. Уявімо політичні сили: Блок Юлії Тимошенко, Народний фронт, Батьківщина, вибач, Свобода, всі без виключення, в тому числі Блок Петра Порошенка, всі без виключення. От уявили ці картинки, да, емблеми? А тепер візьміть і зітріть, наче гумкою, зображення лідера. І надайте мені, будь ласка, відповідь, хто з вас знає принципові різниці між цими силами? Я особисто переконаний, що принципових різниць між ними не існує до того моменту, доки не починається мова про кошти і посади.